Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Хотів з вами поговорити про ситуацію, яка складається на сьогоднішній день в парламенті, і те, як можуть розвиватися події з приводу, ну, я би хоч це так треба казати, свободи слова в Україні, але насправді ясно, що ніякої свободи слова сьогодні немає, але принаймні формально вона якось називається як свобода слова. Почнемо з того, що в дев'ятому скликанні Верховної Ради, яке є зараз, практично немає журналістів. Практично немає людей, які би цікавилися свободою слова, пресою. Там в основному клерки різні, ну там максимально весільні фотографи і так далі. Тобто немає людей владних, як мінімум, фракціях точно, які би могли бути відповідальними за свободу слова. Бо журналіст, навіть коли він працює на, ну, умовно кажучи, на якесь видання, все одно він поважає себе, він прагне свободи слова, тому що це його професійна якби незалежність. Так от, в тих парламентах, в яких я був, припустимо, я був в восьмому і сьомому скликанні, там дуже багато було журналістів у складі парламента. І комітет з питань свободи слова був одним з найповажнішим. І хоча я сам журналіст і за освітою, і за практикою діяльності, я, ну, місце для мене в комітеті з питань свободи слова не було, тому що, ну, там були відомі просунуті журналісти, яких всі знали як журналістів, а все-таки моя діяльність була тільки на початку мого життя зв'язана з журналістикою, потім я займався іншою роботою, телебаченням, як таким там, і так далі. Так от, в даному парламенті немає людей, які би були зацікавлені в свободі слова. Ну, просто так сталося, що їх немає. І ключове, що раніше комітет з питань свободи слова — це був комітет, який очолювала опозиція. Ну, це було зрозуміло. Чому так? Тому що влада традиційно хоче мати кращу інформацію, вона мимоволі не дуже любить, коли занадто багато свободи слова, і це стосується будь-якої влади, але для того, щоб над цим всім був контроль, створювався комітет з питань свободи слова, і його очолювала людина інших поглядів, ніж влада. І це було, ну, якби абсолютно прийнятною історією. Влада шукає, як обмежити доступ до інформації, а опозиція бореться і намагається довести що свобода слова необхідна. Що склалося зараз? Склалося так, що влада не хоче пускати в Комітет з питань свободи слова опозицію, вона не зацікавлена в цьому, і тому вона шукає членів цього комітету серед своїх, а свої не хочуть туди теж йти. Тому що Комітет свободи слова нема чого робити. Раніше це був резонансний комітет, якась є проблема в медіа чи щось таке, цей комітет починає розбиратися, висловлювати свої думки, впливати на владу. А зараз що? Три канали опозиційних, П'ятий, Прямий і Еспресо закрили. І ніхто про це не згадує, хоча вже минуло понад 3 роки. Ніякого рішення там РНБО чи чогось іншого не було. Просто отак от якось несподівано закрили, і немає каналів. Багато говорять про переслідування в медіа, там обмеження можливостей. Більше того, всі інформаційні потоки знаходяться в руках влади. Влада створює більше і більше своїх державних каналів, і скоро у нас взагалі, крім телемарафона і Ютуба, нічого не залишиться. Ну, ясно, що телемарафон – це провладний, а в Ютубі розганяються все більше і більше каналів. Ви подивіться, якщо ви подивитесь опозиційні канали, то скільки там читачів, глядачів? Ну, не дуже багато. А якщо ви подивитесь провладні канали, де в основному виступають російські політологи, які там вчать нас, як треба жити і так далі, то ви побачите, що вони там вже мільйонники. Тому ця картинка така, вона достатньо сумна, але вона така, як є. І от сьогодні, в цей момент, коли свобода слова точно не на часі, бо її немає, і відстоювати її немає ніякої потреби, в Верховній Раді раптом заговорили про те, що цей комітет взагалі не потрібен. Туди входить всього-навсього 3 депутата. Я не пам'ятаю ніколи, щоб був який-небудь комітет з такою малою кількістю депутатів. В даному випадку там 3 депутати всього, і очолює його Юрчишин. Ну, Юрчишин типу незалежний кандидат, депутат від «Голосу». Але це тільки типу, тому що насправді жодної серйозної проблеми він, як голова комітету з питань свободи, не підняв. А тестове голосування от вчора, яке було, про яке я вам розказував, про те, що хочуть зробити з кримінальною відповідальністю для тих, кого незаконно обклали санкціями, кримінальну відповідальність ввести на них, якщо вони хочуть поборотися з цими санкціями, він його підтримав. Тобто там є пункти, які дають роблять певну загрозу для самих журналістів, тому що журналіст теж мимоволі може стати людиною, яка сприяє обходу санкцій. Ну, грубо кажучи, написав статтю про те, що комусь неправильно ввели санкції. Чи можна це притягнути за вуха і сказати, що це, значить, матеріал, який сприяє обходу санкцій? Ну, звичайно, що сьогодні наша влада може все і може і таке. Таким чином, каже, і багато експертів говорять, що і журналісти, і юристи, і експерти всі стають заручниками цього закону. Я нагадаю всім, що суть закону полягає в тому, що санкції не можна ввести проти українців, які живуть в Україні і підкорені українському законодавству, їх можна притягнути до судової відповідальності. Ці санкції не можна вводити, але їх вводять. І якщо така людина, проти якої ввели такі незаконні санкції, шукає способи, як їх обійти, її можна покарати аж до 10 років ув'язнення. І от і виходить, що, значить, Порошенка, припустимо, проти якого відкрито 140 справ, він жодну з них не можна завершити, не можна ніяк його покарати, ніякий вирок йому винести, тому що вони всі з пальця висмоктані. Проти нього вводять санкції, потім його звинувачують в тому, що він хоче обійти ці санкції, і впаюють йому термін там 10 років. Тобто за злочин немає за що дати. Превентивно, як вони кажуть про санкції, вводяться санкції. І якщо ти не задоволений санкціями і шукаєш спосіб, як їх позбавитися, тобто обійти їх, то і отримуєш термін до 10 років ув'язнення. І оцей закон, чисто 100% портновський закон, який був поданий Зеленським, підтримав наш опозиційний типа Юрчишин, голова Комітету з питань свободи слова. Оце те, що треба розуміти про сьогоднішній стан. Як ставляться до таких речей з комітетом, з усім іншим на Заході? Дуже негативно. Громадські організації постійно піднімають шум з цього приводу, а влади мовчать. Чому? От мене питали в коментарях, а чому ж влади західних країн мовчать про те, що такий безпреділ відбувається всередині України? Ну, ситуація достатньо проста. Якщо раптом би сьогодні от Макрон встав і сказав: Зеленський, не май совість, ти там порушуєш норми демократії, повернись до демократії в країні. Зразу би його опозиція в його країні сказала: так якщо там нема демократії, а вони проросійські, навіщо нам підтримувати ту Україну недемократичну? І тому всі, хто хочуть допомагати Україні, вони повинні робити вибір між тим, чи в Україні будуть продовжуватися антидемократичні дії, і вони будуть їх викривати, і не зможуть допомагати Україні, чи вони будуть допомагати Україні, сподіваючись те, що рано чи пізно демократія переможе. Оце в такому виборі вони стоять.
Дуже багато є доказів того, що демократія, коли вже є там автократія всередині збалансована, вона не перемагає. Ми побачили, що робилося в Грузії. До речі, протести в Грузії до цього часу тривають. Вже про них ніхто не говорить, тому що тема одна і та сама вже набридла, і рано чи пізно вони закінчаться, а автократія проросійська, яка там була, так і залишається. Та сама ситуація може бути і в Україні, і не може бути, а й буде в Україні при тому розвитку подій, які розвиваються. Умеров 2,5 години говорить з Мединським, про щось там домовляються, приходять до якогось компромісу, всі сходяться на тому, що Зеленський є гарантом капітуляції, і спокійно собі значить, тримають його при владі. І в цьому зацікавлені певні кола в Сполучених Штатах, і в Європі знайдеться куча таких, що кажуть, да хто завгодно, аби не було війни. Ну і Росія, відповідно, ну і Зеленський, відповідно, теж за. І хто може стати на шкоді, на заваді цьому всьому? Опозиція і свобода слова. Опозиція і свобода слова можуть заперечити проти капітуляції, проти оцих зловживань влади, про які всі ми знаємо і про які всі говорять. Якщо у нас запрацює те, що зараз розглядається, тобто свобода слова зникає повністю, навіть як комітет в Верховній Раді, а проти опозиції застосовується цей закон, який забороняє опиратися санкціям, який проголосувала вся владна команда, включаючи з Голосами, включаючи з Юрчишиним, то очевидно, що стається. Стається те, що Україна потихеньку сповзає в ситуацію з таку, як перебувають інші тоталітарні держави, в тому числі там Росія, Китай і все інше. Тому цей момент про те, що є спроба ліквідувати комітет з питань свободи слова, формально, тому що нема секретаря. От нема секретаря в комітеті, немає кому вести справи, ніхто з депутатів не хоче бути секретарем, Верховна Рада нікого не призначає секретарем. До побачення, комітет працювати не можна, треба його якось закривати. Ну, а отут хтось з моїх знайомих журналістів, аналітиків пожартував, сказав, що так а через кілька там місяців в парламент заходить, значить, цей цього, господі, власник цього каналу Телеграм, який там всю Джокер заходить, він буде тепер депутатом Верховної Ради, кажуть. Так, от його призначте головою з питань свободи слова. Він же ж точно знає, яка свобода слова Банковій потрібна, як її захищати більш правильно. Дайте йому там якесь СІЗО в розпорядження, там трохи поліцейських, і зразу він наведе повну свободу слова в Україні, абсолютно непередбачуваний варіант. Тому ключова проблема, яка існує, це те, що влада, яка знищила свободу, яка тепер хоче знищити навіть згадку про неї. От. Так що дякую вам, що ви були зі мною. Будь ласка, перепощуйте мої тексти, відео перепощуйте, діліться з іншими. Таким способом можна донести правду до інших. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, лайкайте і коментуйте. Гарного всім дня! Слава Україні!